Всім добрий ранок. А в нас знов, дивіться, мороз, туман, холодно. Я вже поуправлялася, дала дівчатам он, зерна їдять. В кроликів бачу, що є, птицю ще не випускаю. Не випускаю птицю, бо я вже не один раз сказала, що мені треба або комп'ютер, або ноутбук. Хай воно стареньке, але щоб в мене було своє. <clears throat> Написала я оголошення, що поміняю на птицю на старенький системник до комп'ютера, бо сам той монітор в мене є. У нас колись був комп'ютер, просто він поламався. І вчора мені одна людина написала, що які у вас курочки, ну, може, сьогодні виміняю, бо мені його треба. Навіть от на Ютубі я вже зібрала 100 доларів, пам'ятаєте, теж казала не раз. А вивести я їх не можу, бо мені треба комп'ютер, щоб внести свої дані. Бо я перед цим була настроїла, а неправильно внесла дані, і воно повернуло назад ті гроші. Тепер місяць вони будуть йти назад, а потім знов підуть на мій, типу, рахунок. Але треба правильно повносити свої дані. Я вчора всіх пообзванювала в селі, кого знала, ну, до кого можна було звернутися по поводу ноутбука або от комп'ютера. Сказали всі, що в одних на ремонті, в других глючать, в третіх поломані. Коротше, то може я сьогодні обміняю собі системника. Буде в мене вже свій комп'ютер. Так що птицю не випускаю, птиця поки в мене сидить закрита. Там того дядька, з яким ми говорили, син має сьогодні подивитися, бо в них системник там без діла, каже, 2 роки вже стоїть. Якщо він робочий, то вони, в общем, обміняються зі мною. Во. І сьогодні ще зранку я так злякалася, чую, моя Валюха кричить. Думаю, що таке? І видає такі звуки, як ніби молоком свиноматка годує, поняли? Я вже з того переляку, давай бігом в сарай біжу. Вухо натерла, воно червоне. Вона їсти просить. Просить їсти. Я ж їм даю три черпака в сутки. Все, більш нічого я їм не даю. Вони не наїдаються. А я нарочно не додаю, щоб не перекормити, поняли як. Лучше вони нехай трошки будуть мені впроголодь, чим я буду потім мати проблеми. Ну, бо історія з Люською мене вже навчила. Ця то ні, ця то більш спокійніша до їдла, а Валюха, вона дуже така криклива. І Получається, що я приходжу, а вона аж на калітку дивиться, на корито дивиться, на мене свариться. Думаю, що ж ти їсти мені не несеш? А вона ще й рано. Обично вони ще сплять. Що в тебе з вухом?
Що воно таке червоне? Га? Доця моя. Натерла до труби чи що? І ці малявки теж вже з самого ранку гвалт мені роблять, їсти просять, то вже й цим понасипала. Каша і няша. Да, дівчатки? Дівчульки. Ой, дівчульки мої. Ой, мої красуньки такі, да. Мої маленькі булочки такі, ага. Такі вкусняшки. Ой, боже, така жадавака в мене каша, да. Така жадавака. Ой-ой. <laughs> Давайте, наїдайте, наїдайте свої попки. Да, няшка. Ой, няшка. Ти така вкусняшка. Да. Трошки змерзла вона. Підтрушується. Гаврюшик то стояв біля калітки, щоб піти його вже чухати. Тільки мене почув, насипала їсти, то до корита біг, а то біжить о-о-о. Бачите? Все, це треба йти його чухати, бо він вже їсти не буде. <laughs> І ця мадам крутиться біля нього. Да, няшка, що ти тут крутишся біля нього? Га? Ти не загуляла, ні? Ти ще ж маленька. <laughs> І що, каже, мамань, будеш мене чухати, да? Треба йти. Бо все, то вже їсти не буде, то вже в дитини. Ой, апетит потеряний. Господи, калітку не можу відкрити. Йдем, Гаврюш. Вон собі. Місце таке кублить в нього там, бачите, солома на кубки. І він там собі кублиться. Ходи, ходи. <laughs> Іди, давай, сюди йди. Давай, давай, підходь. Отак. <laughs> Бачили? Все. А та з тої сторони наблюдає. Що ж це тут робиться? <laughs> Мій хлопчик такий. Мамин хлопчик такий хазяїн. Та, мій хазяїн. Все. Гаврюша наш ручний прям повністю. Да. Ти у мене такий красунчик, правда? Такий красавчик мій Гаврюшик. Давай вушко почухаєм, очки повитираєм. Вони чистенькі в тебе, до. До. В туалет ходить, воно у нього одне місце, і тут одне місце бачу. По всій клітки не гадить, що мені дуже нравиться в в'єтнамчиках. Прямо дуже. Вони такі чистоплотні ці свинки. Такі чистоплотні. Що заглядаєш? От якби не боялися, я б вас теж чухала, а так підглядаєте. Ага, підглядай, воно вчися в Гаврюші.
Бачиш, який він молодець? Няшка. Бачиш? <laughs> Ой, тако. О, почесулі, почесулі. Аж ножку задирає. Ой, яка там ляшка. Ой, боже. <laughs> Ой, боже. <laughs> Ой, класні такі. Дуже вони мені подобаються, ці в'єтнамчики. Дуже подобаються, кази, в'єтнамчики. Вони такі умнички, такі чистюлечки, такі гарнюлечки. Хто хоче собі завести в'єтнамських поросят і думає, чи заводити, чи ні, не думайте. Ребят, не думайте, заводьте. Вони настільки класні, я от це третій раз я взяла собі в'єтнамців, я їх давно хотіла. Перві два рази в мене щось ніяк не получалося з ними. Але я не знала, як правильно їх стартувати, як їх лучше годувати і що з ними робити, поняли як. Потім мене навчив Шелудько додати оце БМВД. Це не премікс, він мені ще тоді пояснив, що це добавка. І казав: "Лена, якщо ти хочеш щось десь мати, навчися рахувати. Для початку ти маєш вивчити рахувати в якому плані, скільки воно з'їдає, скільки воно приростає і скільки воно тобі дасть прибилі". О, <clears throat> я так його заповнила і вдячна йому по сьогоднішній день. І я не жалію, що я тепер навчилася по їхніх способах оце годувати свині. Самі бачите, в мене свині непогані. І це все без премікса. Бо всі кажуть: "Ой, добавка, то хімія, то вже все". Ні, ребят, то не хімія. БМВД — це просто білково-вітамінна мінеральна добавка. Це так же само, як от люди буває, п'ють комплексні вітаміни, так же само і їм. Треба теж ці вітаміни, бо на одному зерні воно нічого не буде. А в БМВД там же ж і вітамінчики, і сіль, і вся добавочка їм. І для роста, і для шерсті, і для кості, ну для всього, понімаєте? Щоб вони ж були гарнюсінькі. От. Якщо не будете ви на них економити, будете доглядати за ними так, як має бути, вони вам віддячать, повірте. Віддячать ще й добре. Да, Гаврюшик? А? А що ти трусишся, сина мій? Ти не холодний, вроді би не замерз. А? Що ти так підтрипує тебе? Ой, тако, тако, тако. Ой, чесулі, чесулі, чесулі. Ой, чесулі, чесулі, ножку задираєш. А-а-а-а. <laughs> Отак, отак. Ой, чесим, чесим тебе, да? Чесим, чесим. Я вас покормила, тепер хочу сама піти кави попити. Да. Хе.
Ой, яка в тебе вже тут щетина, прям мужчина. Да, прямо мужичок у мене. Ой. <laughs> Ой так. Ти змерз чи що, Гаврюшик? А? Чи тобі добре, ти так аж трусишся? Холодно, да? О, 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 потягається як. Ти спиш, паразит малий, а я думала, ти замерз. Да? Мій красунчик, все. Я тебе почухала, давай, біжи їсти. Он, дивіться, як вже Гаврюшик виріс, а я переживала. Що, няшка? От ти не хочеш чухатися? От ходи, нечесана. Так що заводьте собі таких поросят. <laughs> Він вже за мною хоче йти. Ой, Боже, я не можу. <coughs> Вони дуже класні. Прям дуже класнючі. А дівчата зараз побачите, вони перелякані. Ну, я думаю, вони такі із-за того, що їх дві в клітці. І того вони такі переляки в мене трохи. Гавришик. <laughs> Да? Девочки, мої красотки такі, мої булочки, вони більші, як Гаврюшик. Да, ми, каже, більші, особливо Каша, моя принцеса. Да, в'єтнамська королева моя. Да. А то Золушка. <laughs> Няшка. Куці, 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 ходіть. Ходіть, мої лялечки маленькі, ходіть. Ходіть, мамині принцеси, йди почухаю животика того, ті щоки помну, ходи. Ану тебе, каже. Ану тебе, каже, і все. <laughs> Не йдуть. А так хочеться їх теж помняти, ну вони не йдуть. Яка бистріше всього із-за того, що їх дві в клеточки, того вони між собою, напевно, більше общаються, а до рук мені не йдуть. Ну нічого. Прийдуть опороси. Ой. І все буде добре. Ну, потім ми, звісно, ще ж будемо їх теж розділяти. В кожного буде своя клітка. То потім привчимо і їх. Все буде добре. Все буде добре. Да, дівчатки? Смачно? Да. Смачно, моя принцеса. Моя принцеса. О, а малюха прохладна. Да, доця, тобі холодно. Що ж тебе вухо таке червоне? Не можу поняти, що таке? Лице поцарапане, око побите. Ти ж в клітці сидиш. Глорія, це ти її отметелила? А? Ти? А на що ти б'єшся? А? На що ти б'єшся?
Не можна битися. <laughs> Кажи, це ти така у мами драчунка, га? <laughs> Ой. Зараз, дівчатки, буде тепліше, мороз спаде, буде тепліше. У мене курі знайшли нове місце, де яйця нести. Вон. Бачили? <laughs> Яйце лежить. Курка почала нестися тут. Що тут? Що мамино? Мамина така. Ой. Бачите, туман. Холодно. Сонечко тільки-тільки надумає вставати, а я вже тут з поросятами. Я вже тут курсірую біля них. О, і піду сьогодні садити цибульку. Є в мене в планах. Хай потепліє трохи на вулиці. Бо дуже холодно. <laughs> Все, злякалися. Куті, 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 куті. Ходи, ходи, мама, ти попотюхає, ходи. Ходи, куць, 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 куць. Куць, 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 куць. Куці, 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 куці. Куці, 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 куці. Ходи. <laughs> Ой, каже, налякала дитину. Налякала дитину, вона так собі стояла, я їй за дубку почесала. Да? Дівочки? Куці, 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 куці. Я ж не йду до тебе, дивись, я тільки руку протягнула. Давай, куці, куці, куці. Стікухи малі. <laughs> Хотіла подивитися, чи тут нема ще де яєць. В мене курі такі вредні, кругом їх хватає. Во. Все, друзі, пішла я, буду щось теж тепер снідати. Потеплішає і піду садити цибульку. Цибульку треба посадити і часничок. Да. Щось ці морози занадилися. Ще б зарані так до холодів, ще хочеться тепла. Гаврюшик, ти чого не їсиш? А воно вже так морози. Кажіть, дівчата, всіх любимо, цілуємо, дякуємо, хто з нами, і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!